Доброго ранку. Свою роботу в ефірі «Єдиного марафону» починає команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Ми з вами наступні 6 годин на часі новини. Україну знову атакували шахеди. Як повідомили у повітряних силах, росіяни цієї ночі запустили до 10 груп ударних безпілотників. На Черкащині чули вибухи, повідомляє очільник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Гучно було і у передмісті Києва. Як зазначили у столичній адміністрації, це працювала ППО. Наразі атака дронів ще триває. Тривогою охоплена ціла низка областей, крім західних і південних. Актуальну карту ви зараз бачите. Якщо ваш регіон червоний, залишайтеся в укриттях. У Росії скаржаться на масовану атаку дронів. Гучно було у Білгородській, Курській, Орловській, Воронезькій, Тульській, Калузькій областях та Краснодарському краї. Щонайменше 10 безпілотників летіли на Москву. Через це довелося закривати аеропорти. Міська влада прозвітувала, нібито усе збили, однак уламки БПЛА упали на два житлових будинки. Сталася пожежа, залишки дрона також виявили на злітній смузі аеропорту у Жуковському. У Тульській і Брянській областях повідомляють про влучання в об'єкти нафтової промисловості. У Сполучених Штатах занепокоєні через ймовірну передачу Росії іранських балістичних ракет і готові вжити серйозних заходів проти Ірану. Про це заявив заступник речника Держдепартаменту США Ведант Пател, однак деталей не уточнив.
Ми, звичайно, неймовірно стривожені цими повідомленнями.
We're, of course, incredibly alarmed by these reports. Any transfer of Iranian ballistic missiles to Russia would represent a dramatic escalation in Iran's support for Russia's war of aggression against Ukraine.
Будь-яка передача іранських балістичних ракет Росії означатиме драматичну ескалацію підтримки Іраном агресивної війни Росії проти України. Ми чітко заявили, і наші партнери на самітах G7 і НАТО також були досить конкретними.
We have been clear, our partners throughout the G7 and the NATO summits have been clear that we're prepared to.
Ми готові реагувати і досить серйозно.
Україна може використовувати отриману від Нідерландів зброю для ударів по об'єктах у тилу Російської Федерації. Про таке заявив міністр оборони країни Рубен Брекельманс. Україна має право на самооборону, говорить він, і в міжнародному праві немає такої умови, що право на захист закінчується на кордоні чи за 100 кілометрів від нього. Адже країна-агресорка використовує для атак свої військові аеродроми та цілить по чужій території ракетами, які потрібно збивати. Міністр уточнив, що дозвіл на удари по Росії напряму стосується винищувачів F-16, які Нідерланди передадуть Україні. Латвія висловила Росії категоричний протест через падіння шахеда на її території. А голову російського посольства у Латвії попросили пояснити, як російський дрон з вибухівкою потрапив у повітряний простір іншої країни. У відповідь представник Росії пообіцяв передати обурення російському міністерству закордонних справ. Російський безпілотник, нагадаю, знайшли у східній частині Латвії цієї неділі. У Ризі почали розслідування.
Засідання Вищого антикорупційного суду у справі колишнього голови антимонопольного комітету Павла Кириленка відклали до 16 вересня. Нагадаю, спеціалізована антикорупційна прокуратура оскаржила запобіжний захист Кириленку. Раніше суддя призначив заставу у 30 мільйонів без взяття під варту. Кириленко її вніс. Натомість обвинувачувачі у своєму клопотанні просили суд взяти його під варту з альтернативної застави у 120 мільйонів гривень. Напередодні суд мав розглянути цю апеляцію САП, але через неявку адвоката Кириленка засідання перенесли. Нагадаю, екс-голові АМКУ оголосили підозру у незаконному збагаченні на понад 56 мільйонів гривень та декларуванні неправдивої інформації. Центр розшуку людей, зниклих безвісти за особливих обставин, створили у поліції Київщини. Там працюють слідчі, криміналісти та кіберполіціянти. Ті, хто втратив зв'язок з рідними через війну, можуть отримати у центрі консультацію щодо подальших дій, переглянути наявні у слідчих фотографії та перевірити інформацію через бази даних Національної поліції. Також працює гаряча лінія для звернень людей з різних регіонів. Слідчі щодня опрацьовують понад 1000 повідомлень та дзвінків. У заявників на місці збирають зразки для встановлення ДНК-профіля зниклих людей.
Для ефективного виконання завдань криміналістам поліції Київщини передано два прилади «Енді». Це сучасні прилади для швидкого виділення ДНК-профілю, які можливо використовувати разом з традиційною криміналістичною технікою та сучасними криміналістичними лабораторіями. Використання даного приладу працівниками центру забезпечує оперативну ідентифікацію осіб, що загинули під час військової агресії РФ. Якщо ваш близький зник безвісти у зв'язку з воєнними діями або ви маєте інформацію про зниклу особу, звертайтесь за телефоном гарячої лінії 066 157 55 13 або до центру за адресами: Київ, вулиця Дегтярівська, 15А, кабінет 207 та Київ, вулиця Довнар-Запольського, 10А, кабінет номер 3.
Півмільйона гривень на дрони для 79-ї Таврійської десантно-штурмової бригади зібрали команда «Подробиць» спільно з черкаськими волонтерами. І це стало можливим лише завдяки вашим донатам і вашій підтримці. На цю суму ми придбали і вже передали у бойовий підрозділ 24 FPV-дрони, квадрокоптери-розвідник і додаткові акумулятори до нього. На ці пташки українці збирали всією країною по 50 або по 100 гривень. Це доводить, що кожен донат важливий. Не оминайте увагою наші збори, долучайтеся, реквізити у вас на екрані.
24 ось таких FPV-дрони і дрон-розвідник. Завдяки вашим донатам нам вдалося зібрати на них. І ось зараз передаємо хлопцям в 79-ту бригаду на Курахівський напрямок. Тут зараз вкрай спекотно. Завдяки вашим донатам ось ці пташки будуть рятувати хлопцям життя і допомагати їм боронити нашу спільну країну. Дякую вам величезне.
Щиро дякую кожному за допомогу. Приєднуйтесь до майбутніх зборів. Разом до перемоги. Слава ДШВ і слава Україні!
Героям слава!
У Вінниці для потреб військовослужбовців напередодні передали 4 баги та 2 сотні FPV-дронів. Всюдиходи виготовили працівники комунальних підприємств зі вживаних автівок, які отримують, зокрема, від місцевих підприємців та волонтерів. На фронті баги слугуватимуть для евакуації та транспортування вантажів, а дрони допоможуть нищити ворога.
Легкі, маневрені та прохідні. Ці чотири баги нині передають бійцям спецпідрозділу «Артан». Вони несуть службу на одному з пекельних напрямків фронту. Ці автомобілі виготовили фахівці комунальних підприємств міста зі вживаних машин.
Підприємці знайшли старі автомобілі, передали їх на комунальне підприємство наші вінницькі, і наші працівники своїми руками фактично їх збирали, і робили все необхідне для того, щоб вони були якісно зроблені. Це саме головне. Крім того, ми передаємо ще 200 FPV-дронів, і знову ж таки підтверджують наші хлопці, що вони по своїм технічним характеристикам навіть трошки перевищують те, що заявлено.
Баги використовуватимуть для евакуації поранених, підвезення боєкомплектів та провізії. Військовики кажуть, на фронті така техніка не примха, а необхідність.
ББМ – це броньований автомобіль, то коли виїжджає на позицію броньований автомобіль, то ворог його бачить і туди летить все, що можна. І міномети, і FPV ворожі, і зброси. А баги, вона за те, що вона компактна, вона швидко під'їжджає до позиції, робить свою справу і вертається назад. Вона менш помітна, тому ми на сьогоднішній день війна вимагає робити якісь хитрості, і баги – це одна із хитростей, які ми використовуємо.
Відправили на фронт FPV-дрони. Ефективна і водночас зброя, яка швидко закінчується, тому потреба в ній є завжди.
Буквально скільки там, менше місяця назад ми отримали 150 FPV-шок. Скажу так, що десь, я думаю, що половини, а то й, мабуть, більше вже немає. Вони всі відпрацьовані, вони всі виконують те, що вони повинні виконувати. Скажу так, що, ну так, якщо запам'ятати, то за останню операцію ми знищили 2 танки, один МТЛБ, Я не буду казати, скільки особового складу ворога, але це дуже потужна зброя.
Баги для військових громада передає не вперше. Уже зібрали десятки таких авто. Загалом від початку повномасштабного вторгнення Вінниця підтримує 37 військових формувань. Юлія Корчевська, Влад Корчевський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Наступний випуск новин о 6:30, а зараз до марафону долучається Олександр Васильченко. Колего, про що піде мова далі? Тобі слово.
Дякую, Настя. Дональд Трамп і Камала Гарріс сьогодні зустрінуться на дебатах. Як це може змінити президентські передвиборчі перегони, дізнаємося вже за кілька хвилин. Обов'язково дочекайтеся.